Так, от буду зараз приступати до штукатурки, а я поки що переліпив ось тут кутник і тут два кутника. Один і другий. Ось так. Ну і тут в мене лишилося трошки гіпсу і так перетягнув. Значить, дуже цікаво. Стіни охренительно, бляха, кривенькі. Якщо то все перетягувати, то до хрена гіпсу буде. Так що даний метод фактурної штукатурки в повному мірі себе виправдовує. Ось тут вирівняв кут. Так, тут не буду, напевно, давати, а тут нафіг надо. Тут нічого не буде вбиватися. Так що ось така ситуація вийшла. Вон, якщо тягнути по кутниках гіпс, то так досить таки нормально. Але, як видно, ось така кривенька та стіна. Щоб її вирівняти, то ну його нафіг. Ось так.